Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, Сармат, ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Сімс і не тільки. Ну а ми починаємо. Сьогодні ми будемо робити огляд нових комплектів, які тільки но вийшли вчора. Я випущу одразу два відео, вони одразу будуть на каналі, тож, якщо вам буде цікавіше подивитись набір про творчу студію, то ви можете перейти по анотації у кутку екрана. А зараз ми будемо розглядати з вами саме набір казкову дитячу кімнату. Я одразу розміщу тут стилізовані кімнати для того, щоб вони одразу тут були, щоб ми просто подивилися, які вони є. Ну і, звісно ж, я ще планую подивитись кожен об'єкт окремо. І, звісно, перейдемо одразу до об'єктів. Так, у нас тут з'явилось якесь покриття для стін. І давайте одразу подивимось, які в нас є сводчики взагалі тут. Для того, щоб зрозуміти взагалі, як ситуація тут у нас полягає. Як ви бачите, у нас тут панорама міста, і мені це нагадує насправді Pleasant View, містечко з The Sims два, от прям один в один. Напевно, має сенс продлити оцю всю картинку для того, щоб зрозуміти, як вона виглядає тут у повну варіацію. Ось ця панорама, вона якби така трошки циклічна, але вона все одно дуже класно суміщається. Тобто стиків тут ніяких немає, воно виглядає дуже прикольно насправді. Давайте подивимось одразу, які об'єктики в нас з'явились, і ми будемо їх розглядати один за одним. Отже, у нас з'явилась ось така дитяча люлька для новонароджених, чи, чи як це називається? Ліжечко, дитяче ліжечко. Люлька – це трубка для того, щоб е, курити. І давайте подивимось одразу всі свотчі, які в нас є. Будемо дивитись їх, звісно ж, по черзі. Так, де в нас тут? Є ось такий коричневий. Слухайте, мені це нагадує кольори з базової версії гри. Це в нас просто звичайні однотонні, це знову там нагадує з бази. Е, в принципі, така прикольна штучка. Начебто, знаєте, е, наче колиска, але її не можна колисати, я так розумію. Ну, щось, щось таке, знаєте, типу незрозуміле. Ось такий столик у нас з'явився. Теж. Це, знаєте, такий столик, який можна поставити коло ліжка. Ось такі кольори у нас є. І, якщо чесно, знаєте, цей набір навіює мене на те, щоб перебудувати кімнатку Олександрика у таємницях готів. Там, подивіться, ще якась така штучка є, і там начебто ведмедик якийсь сидить. Прикольно. Є ось таке крісло-качалка. Я так розумію, що воно буде функціональне. Звісно, ми ще спробуємо це все подивитися.
Знову ж таки, свотчі всі співпадають з тими, що в нас були у інших варіаціях, і знову ж таки є ось такий готичний чорний. Є у нас ось така поличка. Поличка теж, до речі, досить прикольна. Тут є різні серветки, е- підгузки, я так розумію. Знову ж таки, все це співпадає по стилістиці. Дуже класні свотчі, до речі, мені подобається те, що є такі нюдові трошки. Це, я так розумію, у нас е- для одягу штукенція. І тут теж є якась корзинка з ведмедиками, є якісь коробочки. Дуже прикольно, є ще тут ось така сумочка, яка висить, типу, з підгузками чи ще з чимось. Я думаю, що це має такий функціонал. З'явились нові фіранки. Е, фіранки, до речі, класні, мені подобаються. Вони начебто непогано зроблені, до речі. І кольори класні. Є із різними візерунками, є базові. Я завжди полюбляю, коли є базові. Є ось такий типу мобіль, який можна повісити над ліжечком. Давайте подивимось, які є свотчі, і, звісно, ми поглянемо це все набагато ближче. Зараз я якось спробую наїхати на це все, щоб ми могли подивитися. Подивіться, це як така повітряна куля з хмаринками. Дуже класно виглядає, до речі. Ой, почекайте, я там щось бачив тільки що. Мені здається, що це Белла Гот. Але вона, типу, без Мортімера. Це, типу, натяк на те, що вона кудись полетіла, зникла. Чи що? Не знаю. Щось цікавеньке. Є у нас ось така картиночка, її можна поставити на цей столик, точніше, тут дві картиночки. Я так розумію, що це Мортімер, напевно. І подивіться, тут є ще маленька дитинка з сосочкою. Це, я так розумію, Белла, це е, хтось, напевно, з другої частини Сімс, я так розумію. Не впевнений, не буду казати точно, але мені здається, що так. Е, і багато хто в ком'юніті вважає, що ось це натяк на те, що у нас можуть з'явитись функціональні ось ці соски, і вони будуть в оновленні, тому що були якісь там зливи різні, які вказували на те, що це може з'явитися, тому що чомусь був якийсь пост від команди The Sims, і там були якраз таки тодлери, які були з сосочками. Тому це теж дуже, дуже можливо. Є ось така сумка, теж, подивіться, з підгузками, тут якийсь гребінець, пляшечка є. До речі, непогано зроблено, на мій погляд. Знову ж таки, є такі однотонні варіантики, цей трошки пропустив, це просто такий білий. Давайте подивимось його ближче. До речі, дійсно непогано.
Е, сама пляшечка не дуже начебто виглядає, але так, знаєте, типу здалеку воно виглядає дуже навіть непогано. Є ось такий килимочок, і він такий трошки начебто потертий. Так, він трошечки потертий. І знову ж таки, подивіться, є такі прям дуже дитячі кольори, є просто візеруночки, є оцей балдахін над дитячим ліжком. І він якраз таки іде як декор на стіну. І теж, до речі, не так вже і погано воно все виглядає. Ну, тому що, в принципі, це було зроблено в колаборації з одним із креаторів е, кастомного контенту, тому я думаю, що воно не могло виглядати жахливо. Є ось така іграшка, і вона може виглядати по-різному, в залежності від свотчу. Дуже мило виглядає. Є ось така лампа. Лампу я теж, до речі, десь бачив. Е, ну, на скріншотах точно, тут така лама. І я так розумію, лама буде усюди. Вона не змінює форму, але виглядає дуже прикольно і мило. Це, я так розумію, що штучка для іграшок. Можливо, це штучка для іграшок, а можливо, це декор. Теж ми спробуємо на це клацнути. Але подивіться, які тут мавпочки прикольні. Хочеться мені просто покрутити це все, щоб подивитись нормально. Лев. По-моєму, ці іграшки десь є. Чи в якомусь декорі, чи ще десь, але щось мені вони нагадують, можливо, вони були у попередніх частинах Sims. Це такий пеленальний столик. Пеленальних столиків у нас насправді не так вже багато, вони вийшли тільки з набором «Зростаємо разом», а тут у нас з'явився ось такий пеленальний столик. Це може означати тільки одне, що тепер е, ці пеленальні столики будуть доступні у базовій версії гри. Звісно, ми не зможемо їх заван... ними користуватись, їх в нас не буде, але, по-моєму, вони і так були раніше у коді гри, і, в принципі, е, креатори кастомного контенту могли створювати ось такі пеленальні столики, їх просто додавати, і вони були функціональні за рахунок того, що вони вже були відкриті у базовій версії гри, а не були прикріплені виключно до набору. Тут такі кубики, і знову ж таки мені цікаво, чи вони... Це, походу, іграшка. Так. Це дійсно іграшка. І оце теж для інфантиків така штучка. Дуже прикольна. До речі, у кубиків там не було свотчів, якщо ви не помітили, що я все-таки клацнув. Я хочу подивитись на це ближче. Подивіться, тут є гноми, тут є пламбобчик червоний, тут є теж лама і є ще ось ця тарілка. Так, що ще? У нас є ось така шафка чи тумба. Я думаю, що це якась типу тумба. Тумба теж прикольна.
В принципі, дуже прикольні об'єкти. Я взагалі, коли вперше побачив е, цей кіт, він мені одразу сподобався, тому що, в принципі, для діточок у нас не так вже і багато різних об'єктів, тому це, в принципі, знаєте, досить очікувано. Це нагадує мені будинок готів, але, якщо чесно, я не знаю, з якої саме частини він. Ну, напевно, все-таки це більше з четвірки, ніж з другої частини. Тому що, по-моєму, у другій частині він все-таки по-іншому трошки виглядав. Не по-моєму, він дійсно по-іншому виглядав. І з'явилась у нас ось така кайфова люстра, але знову ж таки у мене питання, чому цієї люстри немає у різних висотах. Ну, як завжди, це, знаєте, така штука, яка приходить із кіта в кіт. Якщо їм недостатньо об'єктів, вони зроблять, типу, один самий об'єкт, але на різну висоту. Е, якщо їм достатньо об'єктів, то вони просто зроблять на одну висоту, на мінімальну і все. І робіть, і робіть з цим, що хочете. Є ось такий книжковий... книжкова шафа така. І там, до речі, чомусь усюди всередині Белла. Типу, начебто вона на обкладинці якійсь. Але при цьому це Белла, яка була у четвертій частині, яка тільки-но вийшла. Не оновлена версія Белли. Це ще стара версія Белли. І що в нас ще? А що це таке? Я не можу зрозуміти, що це. І, і куди воно... А, все, я зрозумів. Це ось таке вбрання якраз таки для ось цієї шафи. Я, до речі, хотів одразу спитати, чи буде щось подібне, тому що я це побачив. Все-таки є. І це круто. Так, у мене чомусь пропали ліжечка, тому що ліжечка я не показував, а їх тут немає. Як завжди. Все щось губиться. Так, давайте подивимось. Ліжечко, до речі, дуже класне. Дуже прикольне. Круто виглядає. І є ще ось таке звичайне дитяче ліжечко при цьому. А, ні, це для тодлера, це для інфанта. Просто для дитинки досить дорослої немає в нас ліжечка. Дорослі дитятки не заслужили на це. І начебто це всі об'єкти, я так розумію, які входять у цей набір. Якось так. Давайте одразу у режим життя перейдемо. Ну, це я розумію, що це в нас якраз таки пеленальний столик. Це у нас можна тут перевдягнути. Е, з цим можна, напевно, погратись, я думаю. Просто спитати, що це, і все. Можливо, Олександр не має ще якихось навичок для того, щоб е, у це гратись. Е, але він може гратись остаточно... Ага, це теж. Ну, давайте ми його... З цим він точно може погратися. Е, є ще кубики, з якими він теж може погратися. Е, ну, в цьому він буде спати, зрозуміло.
Ну, начебто все. За кадром я перетворив нашого Олександрика на е, тодлера для того, щоб перевірити, як із цим можна взаємодіяти. Чи буде він із цим гратись. Він може просто спитати, що це таке, і все. На це можна дивитись. Це, я так розумію, тільки декор. Е, ці кубики, з ними можна гратись. Е, це зрозуміло, це для нього вже занадто така е, іграшка, вже не підходяща, тому що він дорослий. І все. Я чомусь очікував, що з цим також можна буде гратись. Ну давайте він спитає, що це. І ми подивимось, яка буде взагалі реакція на це все. І що, і нічого? І не понишпориш, і нічого не зробиш. Можливо, я не знаю, можливо, це для звичайних дітей? Ні. Це просто декор, виходить так. Тобто з функціональних іграшок у нас є такі кубики, є ось цей ляльковий будиночок, і ось це для інфантиків. Ну, тобто, якось так. Але, в принципі, мені здається, що кімната досить непогана. Давайте подивимось взагалі, як це виглядає в інтер'єрі. А в інтер'єрі це виглядає, до речі, досить прикольно. Подивіться, яка краса. Боже, як круто! Слухайте. Ну, чесно, мені подобається цей набір. В принципі, і я е, дійсно перебудую кімнатку Олександра от під цю стилістику і додам усі ці об'єкти туди, тож тепер будиночок готів буде трошечки перероблений. Є ось такий варіант, такий зелений, теж досить класно він виглядає, на мій погляд, дуже прикольно, мені подобається. Але знову ж таки, у нас не так вже і багацько об'єктів для діточок, і якщо вам прям необхідні ці об'єкти, то, звісно, ви можете це придбати. Е, я не можу сказати, що цей комплект прям якийсь е, шедевральний, але він прикольний. Тобто для сімейного геймплею, особливо для якихось будинків у е, класичній стилістиці, він дуже класно буде підходити, тому що у нас, на жаль, немає е, нормальних ось таких класичних об'єктів, особливо ось такого столика там, чи ось такого ліжечка для дітей, які будуть підходити якраз таки під якусь естетику готів. І мені здається, що це досить класний набір. Я, до речі, не помітив, що тут бантики є на цьому ліжку. Прикольно. Слухайте, а як так я не помітив це?
Тут усюди бантики. Ага. Ну добре, зрозуміли. Можливо, я щось там не подивився ще? Може, свочі забув якісь? Та начебто ні. Просто я здалеку дивився на це ліжечко. Але це остаточно будинок готів. Але чомусь е, тут є кладовище, а у готів е, з четвірки кладовища немає. Хоча воно мало би там бути. Це дивна ситуація насправді. Слухайте, друзі, ось такий набір у нас вийшов. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки, залишайте коментарі, ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал. Також не забуваємо донатити на З С У та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео.